Увага! Ця історія є вигадкою, створеною виключно з розважальною метою. Усі збіги з реальними подіями чи особами випадкові.
Добрий вечір. Це «Голос темряви». І я, ваш ведучий, Примарний лісник. Новий четвер, новий лист, нова історія. Я не знаю, куди ще звернутися. Я не можу говорити про це з мамою, вона і так розбита. Я не можу говорити про це з татом, тому що, ну він причина, через яку я пишу це. Я зробив дещо, і я думав, що це буде правильно. Я думав, що рятую його, але зараз будинок наповнений тишею, яка набагато гірше за крики. Я бачу вираз очей свого батька і розумію, що зробив жахливу, жахливу помилку. Мені потрібна допомога, мені потрібен хтось, хто скаже, що мені робити. Ми живемо в гарному будинку, такому, куди люди переїжджають, коли хочуть мати сім'ю. Велике подвір'я, паркан, клумби, над якими клопочеться моя мама. Це було нормальне, щасливе місце, щоб рости, поки не з'явилося дерево. Все почалося близько п'ятнадцяти років тому. Мені було десять. Одного дня мій тато прийшов з роботи додому, переповнений енергією. Я ніколи не бачив його таким. Він був тихим, порядним чоловіком, працював на стабільній роботі в логістиці, і його пристрасті були невеликими і керованими. Він любив садівництво, це була його втеча. Того дня він тримав у руках маленький, зім'ятий паперовий пакетик. «Поглянь на це», – сказав він, і його очі сяяли, коли він показав мені єдину чорну насінину. Воно було розміром з голубине яйце, напрочуд важке і вкрите ледь помітними спіральними візерунками. Купив у вуличного торговця в центрі міста. Старий дідусь. Сказав, що воно особливе. Сказав, що з нього виросте велике дерево, король на нашому подвір'ї. Сказав, що воно кидатиме свою тінь на весь будинок і захищатиме нас. Мені було десять. Я думав, що це круто. Мій тато був розсудливою, раціональною людиною, але він завжди ставав трохи поетичним, коли говорив про свій сад. І я просто подумав, що він перебільшує, щоб порадувати свою єдину дитину. Дерево росло і росло швидко, швидше, ніж будь-яке дерево. За пару років воно вже було вищим за мене. Мій батько був у захваті, він доглядав за ним, як за якимось божеством.
Він побудував невеликий акуратний дерев'яний паркан навколо його основи. Не для того, щоб не пускати тварин, але, здавалося, щоб позначити його простір, як священний. Нікому іншому не дозволялося поливати його, нікому іншому не дозволялося його обрізати. Дерево належало татові. Роками ми з мамою просто приймали це. Це було татове хобі, його річ. Коли він виходив на подвір'я та ставав на коліна біля дерева, ми знали, що це його час, ми не втручалися, ми не думали про це. Але дерево продовжувало рости, і в міру того, як воно росло, мій тато почав змінюватися. Спочатку непомітно, він проводив там все більше часу. Він приходив на вечерю з брудом під нігтями і з відстороненим, умиротвореним виразом обличчя. Він почав говорити про дерево не як про рослину, а як про присутність. «Дерево сьогодні добре», – казав він. «Воно насолоджується дощем». Ми просто посміхалися і кивали. Коли мені було близько двадцяти років, дерево було справжнім монстром. Ніхто з нас не знав, що це за вид. Його кора була гладенькою, темно-сірою, майже чорною, а листя глибоким восково-зеленим, яке, здавалося, поглинало сонячне світло. Він височив над нашим двоповерховим будинком, відкидаючи величезну глибоку тінь на весь задній двір протягом більшої частини дня. І саме тоді ми почали помічати, що щось не так. Першою ознакою були інші рослини. Троянди моєї мами, овочева грядка і інші садові квіти, які вона висаджувала щовесни. Все, що потрапляло під тінь дерева більше ніж на кілька годин на день, в'януло і вмирало. Ґрунт під ним став безплідним, сірим і твердим, як камінь. А потім і тварини. Птахи перестали гніздитися на нашому подвір'ї. Білки, які ганялися одна за одною по газону, зникли. Навіть наш сімейний пес, золотистий ретривер, відмовлявся виходити на подвір'я. Він стояв біля задніх дверей, скиглив, підібгавши хвіст, і відмовлявся виставляти жодної лапи в тінь. Але найстрашніша зміна відбулася з моїм батьком. Його одержимість стала всім його існуванням. Він звільнився з роботи, сказав, що йому потрібно бути вдома, щоб доглядати за деревом. Він проводив цілий день від сходу до заходу сонця, сидячи на маленькій лавці, яку він збудував прямо під найгустішими гілками дерева. Він просто сидів там. Іноді ми бачили його з вікна кухні, з нахиленою головою, ніби він до чогось прислухався.
Іноді його губи ворушилися, і ми знали з упевненістю, від якої нас нудило, що він розмовляє з деревом. Ми з мамою намагалися достучатися до нього. Ми просили, ми благали. Він лише хитав головою, і на його обличчі з'являлася повільна, спокійна посмішка. Я не голодний, тіні достатньо. Тут так спокійно, це заспокоює мене, це може заспокоїти і тебе, якщо ти просто підійдеш і сядеш зі мною. Але ми не робили цього, щось було в цій тіні. Це був не просто брак світла, вона була холодною, вона була важкою. Стояти на її краю було схоже на те, що стоїш на березі глибокого темного океану. Ти просто відчував, що не варто туди заходити. Останні тижні стали переломним моментом. Батько взагалі перестав заходити в дім. Хіба що спав у кріслі у вітальні кілька годин. Він втрачав сили, його шкіра була блідою і восковою, очі запали, але в них був безтурботний, порожній блиск, який жахав мене більше, ніж будь-який гнів. Його поглинали, дерево їло його живцем, і він дозволяв це. Я вирішив, що повинен щось зробити. Я повинен був врятувати його. Треба було позбутися цього клятого дерева. Я дочекався ночі. Я дивився у вікно, поки тато нарешті неохоче не зайшов всередину і не впав у крісло, занурившись у свій звичайний неспокійний сон. У будинку стояла тиша, мама спала на горі. Це був мій шанс. Я схопив важку сокиру з гаража. Мої руки спітніли, серце вибивало шалений переляканий ритм під ребрами. Я вийшов через задні двері. Подвір'я було залите блідим неземним світлом повного місяця, але земля під деревом була ямою абсолютної темряви. Я ступив в тінь. Холод вдарив відразу, шокуючи. Це не був природний холод, це був глибокий і виснажливий холод, який, здавалося, витягував тепло прямо з моїх кісток. Я підійшов до основи дерева. Його гладка чорна кора на дотик була напрочуд слизькою, майже як шкіра. Я підняв сокиру. Коли металева головка торкнулася кори, я почув його. Шепіт прямо біля мого вуха. Голос, який був одночасно чоловічим і жіночим, старим і молодим. Це був шелест листя, зітхання вітру і голос. Все одночасно.
Не треба.
Я відступив назад, серце стиснулося в грудях. Я дико озирнувся. Подвір'я було порожнє. Я, мабуть, вигадав це. Це був вітер, це був мій власний страх, який говорив зі мною. Так мало бути. Я загартувався, плюнув на руки і з усієї сили замахнувся сокирою. Звук був глухим, вологим, а не різким тріском сокири по дереву, якого я очікував. Сокира глибоко впилася в стовбур. Я висмикнув її, і з рани почала сочитися темна рідина, чорна в місячному світлі. Я проігнорував це. Я замахнувся ще раз, і ще раз, і ще раз. Я впав у шалений, відчайдушний ритм. Піт лився по моєму обличчю, м'язи кричали. Мокрий, м'ясистий стукіт сокири, бризки темного соку, глибокий виснажливий холод тіні. Це був кошмар.
З кожним помахом сокира витікала з рани все вільніше. Мідний металевий запах наповнював повітря. Це був знайомий мені запах, запах, якому тут не місце. Це був запах крові. Я торкнувся пальцями липкої рідини та підніс їх до носа. Це була кров, густа, темна, справжня кров. Мене охопила паніка, сувора й абсолютна. Я хотів бігти, я хотів кинути сокиру і втекти, і ніколи не озиратися. Але потім я подумав про свого батька, про його порожнє, усміхнене обличчя, про те, як він вмирає на своїй лавці. Я не міг зупинитися, я повинен був закінчити це. Я закричав. З мого рота вирвався сирий безсловесний звук люті і страху, і я вклав все, що мав, в останні кілька замахів. Рана розширилася, дерево застогнало, глибокий дрептячий звук, який, здавалося, струсанув саму землю. А потім з останнім роздираючим криком воно впало. Воно врізалося на подвір'я з гуркотом, що стрясав землю. Його велике гілля розтрощило порожні мамині квіткові горщики.
Тиша. Тінь зникла. Я задихався, спираючись на сокиру. Моє тіло тремтіло від виснаження та адреналіну. Мій погляд був прикутий до пня, до місця, де я його зрубав. Я витягнув з задньої кишені маленький ліхтарик, направив промінь на рану та відсахнувся. Всередині дерева не було дерева. Це була хаотична волокниста маса того, що виглядало як темно-червоні м'язи і бліді блискучі сухожилля, сплетені навколо центральної, жахливої серцевини. У центрі стовбура, інтегрований у саму його сутність, був торс людської істоти. Я бачив вигин грудної клітки, форму хребта, блідий гумовий вигляд збереженої плоті. Я розрізав його наскрізь. Темна кров все ще лилася з нього, просочуючи землю. Я не знав, що робити. Я не міг кричати. Я не міг поворухнутися. Мій розум просто зупинився. Що це було? Хто це був? Це з ним говорив мій батько? «Спали це!» Голос пролунав у мене за спиною. Він був тихим, хрипким і надломленим. Я обернувся. Промінь ліхтарика дико розрізав темряву. Мій батько стояв на краю внутрішнього дворика. Він не дивився на мене. Він дивився на повалене дерево, на понівечений, закривавлений пеньок. І вираз його обличчя – це був найглибший, нестерпний смуток, який я коли-небудь бачив. Безтурботність зникла, на зміну їй прийшла така глибока скорбота, що здавалося, ніби вона розколола йому саму душу. «Тату», – прошепотів я. «Ми повинні спалити це», – повторив він. Його голос був порожнім. «Все це, негайно». Ми працювали разом у похмурому мовчазному ритуалі. Ми розрубали гілки та великий стовбур на зручні шматки. Ми перетягнули їх на купу в центрі двору. Мій батько рухався як старий. Його новознайдена ясність коштувала йому всіх сил. Він жодного разу не подивився на жахливу річ, що лежала в центрі стовбура. Ми облили купу бензином, і батько кинув сірника.
Вогонь розгорівся з гуркотом. З'явився жирний чорний дим, який пахнув горілим м'ясом і ще чимось їдким. Ми стояли там годинами, дивлячись, як воно горить, аж поки велике дерево, яке домінувало в нашому житті, не перетворилося на купу тліючого вугілля і випалене чорне коло на галявині. Я думав, що врятував батька. Я думав, що вирізав ракову пухлину, яка вбивала його. Але я помилявся. Минув тиждень, дерево зникло. Тінь зникла, мій батько теж зник. Він їсть те, що мама кладе перед ним. Він спить у своєму ліжку. Він фізично присутній, але він не тут. Одержимість зникла, але і спокій, яким би викривленим він не був, теж. Він дивиться у вікно на порожній простір у дворі. Він підхоплюється на кожен несподіваний звук. Він не розмовляє, жодного слова з тієї ночі. Іноді він просто дивиться на мене цими переслідуваними, розбитими очима, і я відчуваю, що це я, монстр. Я знищив те, що поглинало його, і, здається, знищив і його самого. Я проміняв усміхненого зомбі на мовчазного переляканого привида. Що це була за істота? Що я зробив? І як? Як мені вилікувати батька? Чи є спосіб повернути його з тієї межі, до якої я його підштовхнув? Будь ласка, якщо хтось знає, що тут сталося, напишіть в коментарях. Якщо тобі сподобалася ця історія, став палець вгору, підписуйся на канал і тисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові історії. Підтримай наш проект і до зустрічі в темряві.